Вітаю! Оновлення на каналі Борсука. У нас з'явилася нова вкладка спонсорства. Мова не про гроші, а про чисто символічну суму в тридцять гривень в місяць. Ви підписуєтеся на канал і отримуєте першочерговий доступ до запланованих відео, до закритих відео. Та ми збираємо саме однодумців, а не тих людей, перегляди і коментарі, в тому числі і з інших країн, які не розуміються в цьому. Плюс ви отримуєте свої специфічні смайлики, які можете надсилати в коментарях. Маєте право на першочергові відповіді. Мені в першу чергу приходять ваші запитання, я даю на них відповідь. Кому цікаво, прошу підписуватися, посилання в описі під відео. Дякую за увагу.